Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Інтенсивність бойових дій, насиченість поле бою засобами ураження, озброєнням, технікою таке, що говорити про якесь подальше загострення можна тільки з точки зору застосування ядерної зброї, але знову ж таки це дуже гіпотетичне питання, яке, звичайно, може впливати на рішення наших західних партнерів. Але я думаю, що тут більше все ж таки якогось складного діалогу по лінії трансатлантичного співробітництва, тобто між європейськими країнами, в першу чергу Німеччиною, Францією та Сполученими Штатами з іншого боку, ну а також бажання дотримуватись такої плавної поступовості з боку наших партнерів у наданні військової допомоги, якою вони, в принципі, дотримувались з самого початку конфлікту, але зараз ряд експертів, і я теж дотримуюсь цієї думки, говорять, що ця обрана така стратегія нашими західними партнерами, вона, в принципі, ну, не можна сказати, що вона повністю якби була хибною, але вона часто не відповідала моменту, який створювався на полі бою, в тилу і так далі.
Увесь час? Угу.
Тобто, все ж таки, наші партнери діяли з запізненням, і ми бачимо, що, наприклад, після Нового року, як мінімум, ми можемо фіксувати бажання якби інтенсифікувати цей процес. Ми бачимо, що достатньо жваво, в тому числі достатньо швидко приймалось рішення щодо надання танків, щодо різкого збільшення, ми можемо, в принципі, про це говорити, у наданні легкої і середньої бронетехніки, яка саме повинна йти на розгортання нових частин підрозділів.
Угу.
І, до речі, ми оце остання, <clears throat> скажімо так, ну, не можна сказати, що це рекламний хід, але це такий кадровий хід, коли було так красиво оголошено про створення нових бригад у складі Міністерства внутрішніх справ, от, буквально на днях.
Угу.
<clears throat> Тобто всі нові такі частини, вони створюються, знову ж таки, під те озброєння, яке нам додається, і яке не тільки повинно замінити у лінійних частинах <clears throat> те озброєння, яке було знищено або пошкоджене протягом фактично вже року бойових дій інтенсивних, але і має піти на створення нових частин підрозділу. І що саме цікаве, що ці нові частини, вони позиціонуються саме як штурмові для ведення наступальних дій.
Угу.
Єдине, що ми можемо констатувати, що в принципі так, Після дуже успішної харківської операції у нашого командування просто не вистачило резервів достатніх для того, щоб продовжити цей контрнаступ.
Щоб продовжувати.
Ми були змушені фактично зупинитися для перегрупування, знову ж таки, поповнення частини підрозділів боєприпасами, особовим складом. За цей час наш противник достатньо оперативно оголосив мобілізацію частково так звану і почав фактично непідготовленим контингентом затикати дири, і в першу чергу на Луганському і частково на Херсонському напрямку, який тоді також був перспективним в плані проведення наших наступальних.
Угу. Дальшого контрнаступу. Так.
Вполне возможно ожидание удара со стороны вооруженных сил Украины на каких-либо других направлениях.
В українській традиції немає такого боротися там до конца, до последнього бойця. Ми розуміємо, що ми боремося, знищуючи максимально ворога і намагаючись зберегти життя і здоров'я наших людей. Що стосується Бахмута, Бахмут, без сумніву, став символом сучасної війни і, звичайно, він зроблений символом в російській ідеологічній машині зараз. І зрозуміло, що він свою роль м'ясорубки виконував і виконує. І, звичайно, ми розуміємо, що зважуємо з одного боку ціну населеного пункту, зруйнованого майже повністю, а з іншого боку ціну десятків і сотень тисяч наших бійців. І добре, що українське військо, Збройні сили України і Сили оборони України, вони постійно зважують на те, якою ціною нам дається захист того чи іншого шматочка української землі. Я розумію, що українська потужність, зараз збройна потужність, має можливість для еластичної оборони, для маневреної оборони. І коли постане питання знищення наших десятків тисяч бійців чи залишення того чи іншого маленького населеного пункту, то питання буде вирішуватися, зрештою, зважуючи обидві цих категорії. Тому Бахмут не є фетишем в Україні, але Бахмут є містом, яке захищається, і я думаю, що ще є можливості його ефективно захищати, так само перемелюючи, як і дотепер, десятки тисяч російських бійців.
Бойцы говорят, характер вероятной атаки может быть самым неожиданным, нужно быть готовыми ко всему.
Перше, треба робити висновки з власних помилок. Такі помилки, на жаль, були допущені в минулому році. Ми пам'ятаємо, як ейфорічно заперечувалася владою можливість вторгнення російських окупантів на територію України і можливість якоїсь повномасштабної війни.
На жаль, цей урок має бути для усіх нас вже на багато років в майбутньому, щоб подібних речей не допустити. Тепер, що стосується перспектив, я би хотів, щоб ми були завжди тверезі. Тверезі в свідомості того, що Росія ніколи не відмовиться від бажання окупувати, знищити все, що називається українським. Поки в Росії існує цей тоталітарний режим, він приречений воювати. Бо тільки імперія припиняє воювати, вона автоматично руйнується, виникають соціальні проблеми, бунти соціальні і так далі. Тому треба об'єктивно розуміти, що єдина спроба сьогодні режиму Путіна відвернути увагу від внутрішньополітичних проблем в Росії – це воювати з кимось. Так вони воювали з Придністров'ям, Абхазією, Чечнею, Грузією, тепер воюють Україною. Очевидно, що це буде і продовжуватися в майбутньому. Тому, друзі, нам треба виходити з стратегії, про яку ми говорили, що те, що робилося впродовж там 14-го, 19-го років в плані формування територіальної оборони, було надзвичайно важливим. І важливо, щоб ці речі станом на сьогоднішній момент продовжувалися, тому що в нас вже варіантів нема. Чому я таку аргументацію навожу? Якщо ви спитаєте будь-якого військового, чи хоч на один день було легше, ніхто не скаже, що на позиціях було легше. Буквально на минулому тижні я повернувся з позиції і хочу сказати, що там достатньо складна ситуація. Обстріли тривають круглодобово і всіма видами озброєнь, починаючи від артилерії, мінометів, авіації і не кажучи вже про те, що обстрілюються регулярно міста, цивільні абсолютно міста, де проживають люди на Донбасі. І це має місце кожного дня. Тому інтенсивність боїв зовсім не зменшилася. Тепер, що стосується ресурсів. На цей момент ми вже є, очевидно, свідками того, що сформований в Росії так чи інакше відповідний мобілізаційний ресурс. Це 200 тисяч, ми їх там називаємо чмобіками і так далі. Але треба розуміти, що це стара добра жуківська стратегія посилати чергову хвилю трупів, але тим не менше за трупами йдуть далі трупи, і цей процес не зупиняється. На відміну від російської сторони, ми бережемо людське життя. Але це не означає, що в процесі оцих хвиль ми не втрачаємо наших героїв, не втрачаємо бійців, які є пораненими.
Тому ця, очевидно, проблема має місце, і це ще одна причина, чому ми маємо повноцінно готувати тил і забезпечити формування нових бригад, формування територіальної оборони, шукати і мобілізовувати людський ресурс в Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.